Доброго дня, шановні діти! Сьогодні у нас практична робота. І зараз ми розглянемо, як її виконувати. У мене на робочому столі зараз відкритий файл з практичною роботою та є файл заготовка, яку ми будемо сьогодні переглядати. І так, розпочнемо. Перше завдання. Відкрити середовище розробки та виконання проєктів Python IDLE. Якщо ви встановлювали Python на минулому уроці, я показував, як встановлювати та прикріпляв посилання, а також продублюю посилання ще й на цьому уроці про всяк випадок. У мене вже Python встановлений. Я натискаю пуск і обираю Python IDLE. Ось вона в мене є. Нам потрібно ось перше завдання. Моторний човен плив 2 години озером і 3 години річкою за течією. Нам потрібно відкрити файл практична робота 6.1. У мене ось він в папці знаходиться. Вам я прикріплю цей файл за посиланням на Google Диск. Ми запустили Python IDLE. Щоб відкрити файл, нам потрібно натиснути Файл, Open і обрати, де він знаходиться. На моєму випадку це робочий стіл, практична робота, практична 6.1. І ось вона є. У мене тут є у нас код нашої програми. Дивимося, що нам потрібно далі. Запустіть файл на виконання. Run, Run module або F5. Я натисну Run, ось Run module. І ось він у нас запустився. Введіть дані, які просить програма, та натисніть Enter. У нас програма просить швидкість човна. Ну, хай швидкість човна, наприклад, буде там 30, ой, ну, хай буде 20 км за годину. Enter. Швидкість течії річки. Ну, хай буде, наприклад, 15. Enter. І нам пише, що човен проплив 145 км. От і все. Нам потрібно зробити скріншот результату виконання програми. Ви можете зробити скріншот або клавішою Print Screen, яка у вас розміщена на клавіатурі ноутбука, або іншими любими методами, яким вам зручніше, в залежності від девайса, яким ви користуєтесь. Перейдемо далі. Це можна закривати. Я знову відкрию Python, випадково не те вікно закрив. Дивимось далі. Складіть проект малювання двох квадратів, якщо довжина сторони першого на 30 кроків більша за довжину сторони другого. Так, для цього нам нужно, по-перше, створити новий файл, як нам і пропонується. Натискаємо Файл, New File. Ось у нас він є пустий. Напишіть код, в якому при запуску буде запитувати сторони квадрата, а після введення черепашка малюватиме квадрат з заданими сторонами та квадрат, сторони якого будуть на 30 кроків більшими за попередні. Робиться це досить легко. Ну, по-перше, напишемо фрагмент коду, де ми будемо додавати нашу черепашку взагалі до коду. Тобто from turtle, import і зірочку поставимо, щоб імпортувати всю бібліотеку. Далі нам нужно, щоб вводилось в розміри сторін якесь ціле число. Хай це ціле число буде А, наприклад. Дамо йому ім'я А. Оце А дорівнює. Ціле число це у нас int, тобто integer. Пишемо int, відкриваємо дужку. І нам потрібно, щоб при запуску програми користувач вводив з клавіатури. Тому додаємо ще таку команду, як input.
Відкриваємо дужку, лапки, і в лапках можна написати "введіть сторону квадрата". Хай буде дві крапки, пробіл. Закриємо дужку і ще одну дужку закриємо. Пам'ятайте, скільки дужок ви відкриваєте, скільки дужок має і закриватися. Далі нам потрібно, щоб у нас наша черепашка намалювала квадратик зі сторонами, які ми введемо з клавіатури. Тобто ми на минулому уроці розглядали, як нам зробити так, щоб у нас черепашка малювала квадрат. Тобто нам потрібно, щоб вона йшла декілька кроків вперед, а ця кількість кроків у нас зберігається в змінній А, і повертала на 90 градусів. І так 4 рази. Для цього, як і в прошлому уроці, я виберу у нас, щоб це робилось з допомогою циклу. Цикл ми створимо з лічильником for i in range. І так як в квадрат у нас 4 сторони, повторюємо 4 рази. Закриваємо дужку і ставимо дві крапки. Нам далі потрібно йти вперед на ту кількість кроків, яка ввелась у нас з клавіатури. Тобто forward, або скорочено FD. Відкриваємо дужку, і ми можемо тут ввести число, а я введу, наприклад, змінну A. Закриваємо. І повернути на 90 градусів. Вправо 90. І все. Спробуємо запустити поки що в такому вигляді. Натискаю F5. ОК. Мене запитує, де зберегти програму. Я збережу в цій самій папці, що і тут, і назву практично 6.2. 6.2. Окей. Мене питає, введіть сторону квадрата. Хай буде 10. У мене запустилось, і ось черепашка намалювала цей квадрат. Зараз спробую перезапустити програму і ввести, наприклад, 100, щоб видніш було. О, ось черепашка вже більше квадрат намалювала, нам це видно. Далі нам потрібно, як тут говорять, <clears throat> сторони якого будуть на 30 кроків більшими за попередні. Тобто нам потрібно, щоб один квадрат такий, як ми вводимо цифри, другий на 30 кроків більше. Ми допишемо таку команду А. Ой, вибачте, англійську мову вписуємо А плюс дорівнює 30. І опять пишемо for i in range 4. Вперед на А кроків і повернути праворуч на 90 градусів. І запустимо це. F5, зберігаємо. Введіть сторону. Хай буде сторона 100. Дивимося, у нас черепашка намалювала один квадрат і ще один квадрат збільшений на 30 кроків. От і все. Досить легке завдання. Далі нам знову ж таки потрібно зробити скріншот коду програми та результату виконання. Код програми — це те, що ми ось написали.
У нас складається, оце у нас код програми. І результат виконання — це ось наші два квадратика, які у нас отримались. І все. Додатково робите ці два скріншоти ще і прикріплюєте до домашнього завдання. І на цьому практична робота буде виконана, мною перевірена та оцінена. І оцінка виставлена вам в щоденник. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.